На війну проти своєї батьківщини. Росія посилює набір до своєї армії на окупованій частині півдня.
Українці можуть потрапити на фронт і воювати на боці армії окупанта.
Кого забирають насамперед?
Вони залучають всіх чоловіків віком до 60 років.
Що обіцяють так званим контрактникам та до яких трагедій призводять дії загарбників?
Хлопця молодого, на якого дуже жорстко тиснули, щоб він підписав контракт, він повісився.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. 21-річний житель окупованої Михайлівки Запорізької області потрапив у полон українських військових у Курській області РФ. Його змусили служити у складі російської армії, повідомило днями командування десантно-штурмових військ. Росія намагається різними способами залучити чоловіків у захоплених населених пунктах до війни проти України. Комусь обіцяють гроші, когось забирають силою. Як просувається російська мобілізація на окупованій частині півдня і чи можна від неї ухилитися? Про це далі у програмі.
Запорожская область, Михайловский район, это Михайловка. Группа 34-ка. Дальше я не помню.
Це житель селища Михайлівка Запорізької області серед полонених солдат російської армії. Групу з 21 військового РФ взяли в полоні українські десантники в Курській області РФ. Відео публікували 5 лютого. Росія окупувала Михайлівку 1 березня 2022 року, в перший тиждень повномасштабного вторгнення. Це не перший випадок, коли жителі захоплених українських територій у складі російських підрозділів потрапляли в український полон, розповідає новинам Приазов'я представник головного управління розвідки Євгеній Єрін.
Випадки потрапляння в полон людей, які були незаконно призвані і або мобілізовані з тимчасово окупованих територій України, звичайно, є. Це випадки, вони не поодинокі, і ми підтримуємо те, що громадяни України або особи, які відчувають себе все-таки громадянами України, не зважаючи на статус незаконно призваного військовослужбовця російських окупаційних військ, ми завжди готові прийняти їх і забезпечити їм всі умови для повернення в українське суспільство.
Залучити українських чоловіків до служби у своїй армії Росія намагається у різний спосіб, зокрема і на підконтрольній їй частині Запоріжжя. 16 листопада 2024 року окупаційний голова захопленої частини Запорізької області Євген Балицький повідомив про першу відправку строковиків у російські підрозділи. Балицький обіцяв, що так званих строковиків не будуть залучати до війни Росії проти України, а відправлять на службу в анексований Крим, Ростовську область і Краснодарський край РФ.
Проте, засвідчує директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Альона Луньова, насправді подібних обіцянок окупанти дотримуються не завжди.
Росіяни проводять практику прихованої мобілізації через примушування укладати контракт. І ми вже маємо статистику від правозахисників про те, що і контрактники, і строковики потрапляли в полон до українських сил оборони, що означає, що їх використовує Російська Федерація проти сил оборони на полі бою.
На підконтрольній Росії частині Запоріжжя паралельно відбувалися одразу кілька процесів – призов строковиків, набір контрактників та прихована мобілізація. З 1 жовтня до 31 грудня 2024 року окупанти залучили до своєї армії близько 300 українських чоловіків із захопленої частини Запорізької та Херсонської областей. За словами представника ГУР Євгенія Єріна, зараз російські військові не демонструють розбірливості, кого набирати насамперед.
Вони залучають, в принципі, всіх чоловіків віком до 60 років. Чому? Тому що відношення росіян до своїх військовослужбовців, особливо призваних з тимчасово окупованих територій України, воно є не просто байдужим, воно є злочинним. І відношення до людей, яких призивають з тимчасово окупованих територій України, це в першу чергу розхідний матеріал, який вони не рахують і який вони абсолютно не жаліють для досягнення поставлених перед ними цілей.
На захопленій частині Херсонщини окупанти передовсім намагаються мобілізувати тих, за кого немає кому заступитися, а саме сиріт, дітей, людей з інвалідністю та хлопців, чиї батьки потрапили до лікарні з онкологією. Про це наприкінці січня повідомив рух опору «Жовта стрічка». Представники руху поділилися подробицями з новинами Приазов'я.
Основна мета їхня – це щоб люди, українці, підписували контракт з Міністерством оборони РФ і відразу в зону так званої СВО, відразу на передок воювати проти українців. І вони запустили, це така потужна інформаційна кампанія в Генічеську, Скадовську, в Залізному порту, в Іванівці, в Новій Каховці. Тобто там вони стараються спонукати людей, особливо там, людей з вразливих верств, до підписання контракту з Міністерством оборони РФ. Тобто, дивіться, якщо ми говоримо про мобілізацію, то мобілізація юнаків вона зумовляє йти на строкову службу в РФ. І там уже на строковій службі їх починають схиляти до підписання контракту з МО РФ. То для нас найбільша загроза – це те, що їх схиляють до підписання контракту. І українці можуть потрапити на фронт і воювати на боці армії окупанта. Тому рух «Жовта стрічка» буде блокувати це. Ми будемо повідомляти і збирати всі докази російських воєнних злочинів.
Окупанти жорстко тиснуть на чоловіків, яких хочуть мобілізувати, продовжує заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. 5 лютого він повідомив про самогубство жителя захопленої частини Херсонщини, якого російські військові примушували підписати контракт.
У колег я зустрічав інформацію про 100 плюс людей, які станом на початок зими, там чи на 24 рік підписали контракти з Збройними силами РФ на Херсонщині. Частина тих, хто підписав, я не знаю яка, але я оцінюю так чисто, навіть не експертно, а за відчуттями. Помітна частина, мінімум третина з них – це люди, які підписали під тиском. І нещодавно мені повідомили про ще одного хлопця молодого, на якого дуже жорстко тиснули, щоб він підписав контракт в Каланчакському районі. Він повісився для того, щоб не йти не воювати за своєю батьківщиною.
Ще одна категорія людей, в яких вищі шанси опинитися в рядах окупаційної армії – це порушники так званого російського законодавства, говорить Сергій Данилов.
Мені розповіли про ще один випадок. Там людина здійснила ДТП, не пам'ятаю, смертельне чи, ну, але жертва, людина або покалічена, або загинула в результаті його наїзду. І прямо в поліції йому запропонували вибір. Ще на стадії досудового слідства він підписав контракт, вважаючи, що це краща перспектива, ніж сідати в в'язницю. Ну і частина – це недалекі люди, відверто, недалекі, розумово обмежені, яких обманюють просто. І про такі випадки мені теж розповідали.
Але, крім тиску, окупаційна влада намагається діяти і заохоченнями. 3 лютого призначений Росією керувати захопленою частиною Херсонської області Володимир Сальдо повідомив про запуск програми «Герої Херсонщини». Військовим РФ і так званим ветеранам СВО обіцяють можливість розпочати кар'єру в муніципальній і державній службі. Яку мету переслідує ця програма, пояснює Сергій Данилов.
Росія намагаються створити враження у тих, хто підписує контракти з Збройними силами РФ, що це відкриває їм соціальні ліфти, що є життя після Збройних сил, після фронту, що є перспектива, що, розумієте, це зовсім інше уявлення у людей. Одна справа, коли ти йдеш і думаєш, що завтра немає, да, ти на війні загинеш. І значно легше підписувати контракт, коли ти думаєш, що не просто завтра існує, а воно ось таке матеріалізоване, що в тебе буде можливість зайняти посаду, на яку ти за інших обставин ніколи не міг би навіть претендувати. І тому так, це розповсюдження на Херсонську область, програми, яка діє в інших регіонах власної Росії. Частина цих новопризначених людей, вони там вступають в місцеві конфлікти, є буцімто як представники, ну, такої некорумпованої нової еліти. І, ну, частина з них це просто бандити, які дориваються до влади і до можливості Доступу до ресурсів. Але в цілому це також спосіб формування нової еліти, справді, на яку буде спиратися Путін і ось ця група, яка навколо нього.
Створені Росією інформаційні ресурси щодня поширюють рекламу з закликами підписувати контракт на службу в армії. Чоловіків, переважна більшість яких народилися в Україні, окупанти закликають бути корисними батьківщині і мають на увазі Росію. Масштаби рекрутингової кампанії дедалі збільшуються, зазначає керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Вони постійно були достатньо активними, і якщо мова йдеться про один паблік, пов'язаний напряму з пропагандистським каналом, да, з телевізійним, то там завжди це було. Але скажу, що ми спостерігаємо тенденцію збільшення от в січні, просто стрімке збільшення по всім паблікам і різноманітних оцих запрошень, реклам, пов'язаних безпосередньо з рекрутингом, і по всіх областях окупованих. Тобто ми це бачимо в Маріуполі, Бердянську, в Мелітополі, бачимо в Токмаку, ну тобто все, що ми відслідковуємо по моніторингу по окупованим територіям, скрізь іде зростання у цієї реклами абсолютно. Ну, знову ж таки, тут цілком зрозуміло, цілком очікувано, але да, зараз не просто активно, да, ще й агресивно, при тому, що навіть ті пабліки, ті телеграм-канали в першу чергу, та там ВКонтакті і всі ці соціальні мережі, якими користуються на окупованих територіях, то, в принципі, раніше в цьому було зав'язано виключно ті, хто напряму зав'язаний з окупаційними адміністраціями або з пропагандистськими каналами, то на сьогоднішній день майже всі канали, навіть там абсолютно якогось цивільного спрямування, от поширюють цю рекламу.
У січні Росія оголосила збори резервістів як на своїй території, так і в захоплених районах України. Після цього окупанти збільшили кількість рекрутингової реклами. Проте, говорить Петро Андрющенко, небагато людей погоджуються підписувати контракти.
Основне, що їх все одно переконують укладати контракти, їм вже кажуть, от дивись, те саме, тільки будеш отримувати там 200 тисяч на місяць, умовно кажучи. Да. Ну, бовдури погоджуються, а потім де їх шукати, да, з тою кількістю втрат, яку несуть російська армія, цілком можливо, що десь там вони в Курській області або в Донецькій області вже полягли. Тому інформації такої достеменно немає. Я думаю, що ми це дізнаємось не раніше наступної осені, коли прийде час демобілізації, вони мають повертатись додому. І подивимося, скільки з них повернеться. От тоді щось буде точніше. Поки це таємниця за сьома печатками.
Також, зазначає представник Головного управління розвідки Євгеній Єрін, російські військові не вважають людей з окупованих територій рівними собі. Днями ГУР поширило відео. На ньому, як стверджують у розвідці, зображені знущання над мобілізованими з Херсонщини та Запоріжжя чоловіками в окупованому Криму. За свідченнями ГУР, мобілізованих били і підривали в казармах навчальні гранати.
Знущання над мобілізованими військовослужбовцями, які були призвані з тимчасово окупованих територій Запорізької і Херсонської областей, це в першу чергу Звичайно, умовно кажучи, дідівщина, це здійснення психологічного тиску, фізичного тиску. Також відомо про випадки, коли молодшими командирами над людьми, призваними з тимчасово окупованих територій, ставлять осіб, які походять з кавказьких регіонів країни-окупанта і які, відповідно, таким чином намагаються здійснювати тиск і розпалювати якусь міжетнічну ворожнечу. Вони здійснюють і, як я вже казав, психологічний тиск, вони влаштовують різні знущання з особового складу, перевертають ліжка, закидують там умовно учбові гранати і проводять і інші заходи, як так званий в їхньому розумінні виховної роботи, ну, та насправді знущання над особовим складом.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Залучення людей з окупованих територій на службу в російську армію є порушенням міжнародного права, нагадує директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Альона Луньова. Разом з тим, уникнути примусової мобілізації стає дедалі важче.
Чесно кажучи, для чоловіків, які розуміють, що вони будуть призвані на строкову військову службу, можливо, кращим варіантом було би не знаходитися на території, що є окупована. Очевидно, що не треба брати повістки, всі ці речі, мені здається, всім відомі. Але треба розуміти, що універсального захисту не існує. Якщо людина взяла російський паспорт, вона видима для контролю, да, то можуть бути обмеження по виїзду. І ми бачимо, що Росія активно їх застосовує, тобто вона може заборонити людям покидати тимчасово окуповану територію, і в цьому є загроза. Тому якщо там ще не досяг хлопець віку мобілізації, да, що краще було б можливо прийняти рішення виїхати з тимчасово окупованої території. Але от знову ж таки, універсальних зараз рецептів нема.
Українцям, які погодилися служити в російській армії, загрожує кримінальна відповідальність, у тому числі за державну зраду. Але правозахисниця закликає слідчих докладно вивчати кожен випадок.
Дуже важливо водночас говорити про те, чи слідчі органи намагаються досліджувати, чому людина опинилася в стані Збройних сил, в лавах Збройних сил Російської Федерації. Тому що ми бачимо і по судових вироках, які почалися відразу ще в травні 22-го року, що особливо не розбиралися. І це та проблема, на яку ми звертали увагу, зокрема, ми готували про це аналітичні звіти, ми звертали увагу на те, що необхідно досліджувати достеменно, як людина опинилася в лавах Збройних сил Російської Федерації.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.